Добрий день, я Сай Ігор Богданович, хірург вищої категорії, спеціаліст з лазерної медицини. Займаюся лікуванням судинних захворювань шкіри вже більше двадцяти років. В Лазерхаусі ми працюємо з такими судинними захворюваннями шкіри, як гемангіоми, винні плями. Також займаємося лікуванням різних форм розацеа, це і купероз, і висипання. Працюємо з доброякісними судинними пухлинами. Для лікування судинної патології ми використовуємо лазеротерапію, а саме лазер Vbeam Perfecta корпорації Candela. Він є золотим стандартом для лікування судинної патології шкіри у дорослих і дітей. Навіть у дітей з дня народження. Як показує практика, чим раніше ми беремося за лікування цих захворювань, тим краще в нас результат. Запрошуємо вас в клініку Лазерхаус, особливо якщо у вас є захворювання шкіри, судинні захворювання шкіри, для діагностики та сучасного безпечного лікування.